Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Туман проти сонця квітневого ранку, як помітили в народі, обіцяє суху погоду. А де все-таки чекати дощів найближчої доби у четвер двадцять сьомого квітня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, в західних областях очікується мінлива хмарність у супроводі нерясних опадів. Термометри цієї ночі фіксуватимуть дванадцять-тринадцять, а вдень дев'ятнадцять-двадцять один тепла. Температура на півночі в темну пору доби становитиме плюс вісім-десять, у денні години потеплішає до плюс двадцяти одного. Протягом доби слабка хмарність, дрібні дощі пройдуть лише місцями. Ясною та бездощовою погодою найближча доба відзначиться в східній Україні. Термічні показники вночі будуть в межах п'ятиградусної позначки. У денну пору очікується вісімнадцять-дев'ятнадцять вище нуля. Майже безхмарно в південних областях і теж за відсутності опадів. Температура в нічну пору становитиме п'ять-сім, денний максимум шістнадцять-двадцять тепла. У Криму ртутні стовпчики протягом ночі будуть в межах п'яти-восьми градусів і плюс сімнадцять-двадцять передбачається вдень. На півострові триматиметься ясна метеокартина, дощів так само бути не повинно. Слабка хмарність характеризуватиме цієї доби центр країни, уночі тут п'ять-вісім, а впродовж дня максимум сягне дев'ятнадцятиградусної позначки. Дніпро вважається річковими воротами Києва, бо до його причалів з давніх давен підходили кораблі. У дев'ятнадцятому столітті уздовж річки біля Поштової площі виникло безліч пристаней. Перевезеннями Дніпром у ті часи займалося Сполучене товариство пароплавців та приватні особи. Києвознавці переповідають, що внаслідок конкуренції тоді плата за проїзд стала мінімальною. Наприклад, у Сполученого товариства квиток від Києва до Кременчука коштував двадцять копійок, а приватні пароплавовласники за ті ж гроші видавали перевізний документ і на додачу булочку. Це призвело до збитковості перевезень. Відтак Сполучене товариство вдалося до радикальних методів. Підприємство орендувало усі приватні пароплави та встановило стабільні ціни за проїзд. І далі про погоду. Тож над столицею та областю небо цієї доби обіцяє бути переважно малохмарним. Опадів не очікується. Протягом ночі повітря матиме термічні показники близько дев'яти градусів. Денна температура становитиме плюс двадцять, вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!